Всіх вітаю. Їду зараз на виставку Ярослави Гресь Wow Ukraine. Слухайте, я ще таких доріжок велосипедних не бачила. Дивіться, це не прикол. Так, їдемо далі. Ну, я вважаю, це повний успіх. Запаркуватися, знайти місце ще й в центрі. Дуже мені ця футболка з Києвом подобається. Коротше, підсіла я на цей магазин Хаус. Походу, тепер вже постійний клієнт. Який жах. Наробили ті кацапи. Виставка, до речі, знаходиться на 14-й колії. На 14-й платформі. Сказано йти по наліпках наверх. Бачите, я вгадала. Як точно сказано. Все, я зайшла. Бачите, цей проект став можливим завдяки українському війську. Дякуємо кожній і кожному. Це правда. Партнери. І йдемо. Вхід 327 гривень. Да, це точно. Що ви знаєте про свій рід? Я так розумію, тут треба вводити дані. Бачите, і видно, от скільки людей з вашим прізвищем. Прикольно. Загалом в Україні поширені 28 типів та понад 650 видів ґрунтів, які формуються на різних материнських породах. Дивіться, які вони відрізняються одна від одної. О, чорноземи. П'ятий. Я щось думала, що дев'ятий. Звідки ви родом? Щось дуже багато, бачите, киян з Рівненської області і центр з Кременчуга. Україна на мапі світу. Русь або Рутенія, бачите? Цікавий факт, що за Рутенію я навіть не чула. Ну, Русь, понятно. О, дивіться, от стародавня карта. Озвучив Тарас Чмут.
Стерненко. <laughs> Клас. Ну, дай Боже, щоб вона такою стала. Ну, поки мені дуже подобається. Мінерали та коштовне каміння. Аметисти, яшма, флюорит, берил, кварц, топаз, золото, польові шпати. Моріон. Дивіться, як виглядає. Дерево з долини Айдару. Бачите, які певні закам'янілості. 45 мільйонів років тому. Уявляєте собі, молодші за динозаврів. Дійсно, Wow Ukraine. Дуже гарно. Ціле поле пшениці. Чіпати не можна руками. Всі фоткаються. А ось я. Ціле поле. Щойно глянула про Станіславські кручі. Дуже цікаво. О, я ж хочу про Сиваш. Рожеве озеро. Бакота, Бакота я була. Драгобрат ніби не було. Да, не було. А це про водосховище, яке затопило через етих. Від цих слів просто накриває.
Косточка, я ухожу.
Я пам'ятаю. Угу. Ти будеш воду?
Ой, що розплакатись можна. Я також взяла. Бачите, червоний «люблю тебе», помаранчевий «дякую тобі», рожевий «пробач мені», жовтий «я пам'ятаю про тебе». Щас будем вішать. Все, трохи поревіли, йдемо далі. Я собі читаю, ви поняли? І ви собі читаєте. Ось так вона виглядає. Вау! От дійсно Wow Ukraine. Ну, неймовірно. Воїни та правителі. Наступна зала. У цій залі історії тих, кого сміливо можна назвати прабатьками-засновниками нашої країни, України європейської. Княжі трони Ольга та Ярослав. Боже, як це давно було. 946-57 роки. Дивіться, який вигляд мали трони. І ось як приклад по типу того. Далі йде чайка. Легкий, компактний, надзвичайно ефективний човен. Його конструкція дозволяла пересуватися по тайгі водночас швидко. 1615 рік. Запорожці, бачите. Плавали на таких штуках. Боже, яка махіна. Це ж все вживу. Дійсно помпезно досить виглядає. Клас. Яка ж помпезна анімація. О, да, гривня.
Християнство, міжнародна колаба з Візантією. А от про змієві вали утворять сильно менше. Розкажи про цей проєкт і як тобі печеніги. Дивись, це B2B історія, бізнес до печенігів.
Княгиня Ольга.
Так, без нього наша юніт економіка не сходилася, печеніги спалюють села, відповідно падає ROI землеробства, і як результат мали дефіцит кешу на слухай.
Бачите, як зробила. Це наші, якщо не помиляюсь, коміки чи актори. Справжній меч.
Досить неочікувано. Шевченко. Так, це зал мислителі і поети. Не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою і невтомною працею любіть Україну. Що має чиє бути, те не мине його. У народу, що живе вільно, є дві святині – власна школа і власне військо. Отакі є.
Вітаємо нащадків великих українських воїнів.
Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Присвячено да Вінчі. Трошки голова поболювати починає. Давайте послухаємо.
Підійдіть ближче до правителів. Сміливіше. Віддайте їм шану. Відчуйте силу людини поруч. Покладіть руку одне одному на плече, як торкалася плеча булава гетьмана.
Про відродження. Бачите? Такі малі були блокноти тоді. Вид на будинок у Києві.
Клас. Я прям, чесно, захотіла в Крим. Тим більше, останній раз було в 2013 році. Йо-майо. Марія Примаченко. До речі, вони з Авророю, я так поняла, зробили якусь як колаборацію. Ця виставка Wow Ukraine. І таким чином розповідають про нашу культуру в тому числі. Живий ланцюг. О, я бачила це відео. Це, звичайно, щось з чимось. Дивіться, перший наш Оскар. Справжній. Сіга Бейбі. Да, це точно. Оскар, якого б краще не було. Пуліцерівська премія. В галузі журналістики, бачите? Це в нас що? Камінь, папір, ножиці. Найкращий короткометражний фільм. Ага, це те, що було на Burning Man, да. Потім ніби буря зруйнувала, якщо не помиляюсь. Друзі, ну я раджу на цю виставку. Тут прям проникаєшся тотально цим всім ділом. Дуже, дуже пишаюсь тим, що я українка.
Гордість тут бере шалена. Я пам'ятаю це, до речі, 2004 рік. Віртуальні віртуози. Підкорене Євробачення. О, дивіться, статуетки ці. Це Руслани. Да, це Джамалою. І Калуш оркестра. Велике таке, слухайте. І важке, напевно, діло. Леви з Кану. Мадонна її вдягала, бачите? Мода на стійкість. О, а це сукня Фролова, до речі. Ну, краса. Бійонсі в ній ходить. В його речах. Верніше. О, це візитна картка Конотопської відьми. Монолітня, білена вапном стіна хати Мазанки. Ну, я надіюсь, хоч колись на Уривського попасти в виставу. Бо поки це важко. Наш час настав. Дякуємо, що завітали на Ukraine WoW. Ми прагнули, аби кожна людина, яка прийде на виставку, відчула приналежність до славетних українців минулого та гордість за те, які, попри війну, постають вау участі. Наш час настав. Співає в ребелії мур. Час єднатися і творити спільне майбутнє. Відчуйте в собі силу. Оберіть один із 9 намірів або додайте свій. Ми віримо, ви втілите його в життя. Ой, це точно. Ой, ну клас. Тепер ще оцей корнер Аврори. Покажу вам. Марії Примаченко. Ротик звіра, чарівна кнопка. Натисни, почуй голос Марії Примаченко. Куди натискати? Щось не пойму. А, от.
Красок на сонці, ви такі гарні, такі я вже так раділа. Я його в сторону набрала, потім пів несла. Кажу, нема тут. Ой, мам, хоч візьми, я вже що. Каже, Я тоді на двору хату помазала, тоді вмазала руки, а тоді
Ну, тут можна щось придбати, до речі. Подушки, сувеніри, сумки, бокали, різноманітні товари. Ага, меч, типу шаблі Мазепи. Символ свободи. Так. Щас подумаю, що взяти. Щоб люди жили, як квіти цвіли. От сумочка такі, шопери, дивіться. Оба! Може, подушку взяти, я от думаю. Щас поміркую. Укрзалізниця. Так, і розетка. Любов виникає з любові. Григорій Сковорода. Мерчі, бачите, різноманітні. Чи постери. Навіть таке тут можна придбати. Don't push the horses. Ха. То думаю, може таке чоловіку взяти, треба його зараз запитати. В кінці там ще можна було перекусити. Тут також на вулиці є швидкий перекус. Ну, і запах того вокзалу такий настояний, скажімо так. Ой, під кінець я аж розплакалась, чесно. Ну, неймовірна в нас країна. Цінуйте її, допомагайте їй, тим більше зараз такі важкі часи. Це так обідно, так боляче, маючи такий величезний просто потенціал таких людей неймовірних. Ми маємо все життя оце виборювати свою свободу. І взагалі життя. Просто неймовірно болить. Підтримуйте ЗСУ, друзі. Всім гарного дня. Па-па.